Всім доброго ранку. Ранок у нас починається з поранки і з наших курчаток. Ось такі у мене курчатка. Їм уже недільку. Ідіть гуляйте, ідіть. Ось один нам дістався чорненький. Ростуть гарненько. Той, що був такий з перекрученою шиєю, він помер. І ось у нас лишилися ці. Ну, поки живі до одного, жодного. Це ось я бачу, трошки хромає на ножку, але такий гарненький. Їсть усе, слава Богу. Видно, що курчата не імпортні, а наш вилуп український, тому що вони не однакові, вони є дуже-дуже манесенькі, є прямо гарні. Ось дивіться, ось це курчатко, воно дуже манесеньке, дуже. І є прямо такі гарні-гарні. Зараз ми їх зважимо. Даємо корм ось такий Пуріна. Бачите? І сьогодні сьомий день. Даємо їм комплекс вітамінів. Ось такі, друзі. Чинтонік. Ось. Ну, знаєте, я скільки замітила, домашній птиці курчатка можна давати, а от цим імпортним, ну, я маю на увазі кросам, я б навіть не рекомендувала. Ну, дали нам ці вітаміни від аптеки, сказали пропоїть. Ну, побачу, тільки побачу, що вони будуть поносить, я зразу ж прекращу. Тому що я вважаю, що у цих кормах є все, і вітаміни, і все для того, щоб вони жили нормально. Ну, що ви тут ходите, бігаєте? Так, давайте зважимо. Ось я беру голошейку одну, любу. І давайте зважимо їх. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. 104 грами. Бачите, 104 грами. Не фокусує дуже. Ось, 104. Зараз зважимо майстер Грей і оте маленьке, яке мені не подобається. Так, ось майстер Грей взяла любий. Так, майстер Грей. 94. Іспанка більша. Так, іди, моя хороша, іди. Так, і це малесеньке. Їх тут 2 чи 3 Так, а це ось, бачите, 46 грамів. Ось таке малесеньке курчатко. В тому році так теж було. Ну, побачимо, що з них вийде. А це чорненьке одне. Я розумію, що це. Ой, я забула, як на них говорять. Домінанти. Оце, по-моєму, домінант один нам попався. Ну, я ж говорю, якби це були курчатка із вилуп, як вони з Чехії привозять, то вони були б зовсім другі. В тому році вони були всі однакові, такі гарненькі. І ось ще бачите, <clears throat> що ось бачите, цей майстер Грей, у них дуже слабкі шлунки. І от мені цим вони не подобаються. Так набрала, бо не було що більше брати. Пішла далі вправлятися. Потрібно курочкам, качечкам дати їсти. Ось так вони розляглися, їм там тепло, і вони собі наїлися і лежать. Дуже багато що дається лампа, хоч вона й стоватка, але дуже-дуже тут тепло. А курчатам що в перші дні потрібно? Добре вигрітися і якісний корм. Сьогодні у нас дощик невеличкий, але оце все порозкисало. Я вигорнула вже курей чистенько. Як сонечко пригріє, то буде тут вже чистота. Кури зайшли їсти всередину, бо тут мокро. Так добре, що ми цю вірандочку зробили їм, хоч вона й страшненька, не крашена, та не буду я її красити. І зато їм там удобно. Ні сніг, ні дощ на них не йде. Вон, бачите, зайшли собі та й їдять там, несуться там. Вночі був дощик, і ми вирішили, поки така в нас сьогодні пасмурна погода, здається, буде знов дощ. І ми бистренько викопали ось ямки, залили стовпи і будемо демонтувати цей забор. Шкода, звичайно, але він вже розсипався. Там, он, бачите, перекосило зовсім, стовп пішов під низ і лопнула секція, і прийшлося нам демонтувати його, прийдеться.
Ну, ось бачите, так, от така у нас похмура погода. Ну, сильний вітер пішов, то він надує нам сьогодні дощику. Господи, хоч би був дощик, щоб хоч трошки нам землю намочило. Вже 3 місяці у нас не було жодної краплі дощу. Вже потрібен, щоб був дощ. Монтували ми забор. Зараз там сталося ще 2 стовпи. Будемо ставити профіль. Тяжко. Ось так. Працюємо. Сьогодні, друзі, я знову в теплиці. Ось подивіться, що зробив мороз нашим квіточкам. Гортензію мою приморозило. Там, бачите, як був сильний мороз, навіть теплиці достало. Ну, деякі почки не тронули, але ось не тронута почка. Але постраждали, жалко дуже. Шкода їх. А я вирішила ось, друзі, селеру ось таку президент посадити. Сьогодні посіяти. У нас холодно. Такий був гарний у нас і січень, і лютий, а березень. Ось не квіти не сходять, нічого не сходить. Редиска вже повинні їсти, але вона ось така маленька. Зовсім ще нічого немає, бачите? Холодно, у нас холодно. Ніколи б не подумала, що березень буде такий холодний. Ну, цього повинно очікувати було, тому що дуже пізня Пасха. І це так і повинно бути. Ніякий прогноз погоди. Тут уже не варто сподіватись на тепло, тому що дуже пізня Пасха. Насіння дуже в пачці мало, але я зараз так рядочками посію, прикрию навозиком. Ось у мене такий гарний навозик є. І полию, і будемо чекати на всходи. З таким холодом у нас почався трякотіти трошки дощик. 3 місяці не було, це щось таке. І роботи не дає на вулиці робити, і не дає, щоб ми Щоб дощик ішов ось так. Так, ну, я одною рукою не зможу сіяти і вам знімати, то зараз посію і потім покажу, що в мене вийшло. Ось такий кусочок я засіяла. Вистачить з головою нам. Чуєте, дощ сильніший пішов. Може, дасть Бог, піде та хоч трошки землю намочить, бо у нас земля дуже суха, дуже суха. Саджати картоплю, а земля дуже суха. А у нас пішов такий тихий-тихий, спокійний дощик. Господи, слава Богу, хоч трошки намочить нам землю, бо така земля була суха, і квіти полиє, все оживе. Так гарно, тихо-тихо йде дощик. Навіть уже такі струйки, ручейочки біжать такі.